У нього виник конфлікт між власницею цього будинку, яка в ході конфлікту нанесла йому ряд тілесних ушкоджень в районі, в області голови, від чого він зазнав спочатку тілесні ушкодження, перебуваючи певний час при свідомості, але десь протягом 10 годин він ще перебував в цьому будинку, і після чого наступила смерть.
Далі жінка разом із своїм співмешканцем, аби уникнути відповідальності, везли труп чоловіка на санках приблизно кілометр і заховали його біля залізничної колії.
На даний час громадянка, яка винна в скоєнні цього злочину, є затриманою, порушене кримінальне провадження по статті 115 навмисне вбивство. Вона перебуває в ізоляторі тимчасового утримання, проводиться кримінальне досудове розслідування, в ході якого буде до кінця з'ясовано всі обставини скоєння цього злочину, відповідно направлено справу для розгляду в суді.